Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Сокільча». Сьогодні двадцять шосте квітня, і ми разом з Владом Гайдуком сьогодні вам розкажемо про наші поля. Привіт, Влад!
Доброго дня, Антон. Доброго дня, колеги.
Е, ну що, подивимось, в якому стані наші озимі.
А як же?
Ну і вам розповімо. Ми пройшлись по е, посівам нашого озимого ріпаку. Е, мені він подобається. Влад, а розкажи своє враження про наш озимий ріпак. І розкажи, будь ласка, що ми тут е, робили.
Озимий ріпак знаходиться в хорошому стані. Візуальних ознак пошкодження шкідниками та хворобами не відзначається, тому що ми вносили тиждень тому захист від квіткоїда, а саме продукт такий як Пленум в нормі двісті п'ятдесят грамів на гектар та сто п'ятдесят грамів Карате Зеон від прихованохоботників. Також було використано розрегулятор з фунгіцидної дії Сетар в нормі нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар разом з антистресантом квантіс в нормі один літр на гектар.
Як спрацюють ці препарати, ми будемо слідкувати за даним демополем і покажемо вам все впродовж року. А поки що пішли, подивимось, в якому стані озима пшениця з ячменем.
Пішли.
Ось ми і на посівах нашої озимої пшениці. Пройшлись по ній. Влад, розкажи, будь ласка, своє враження.
Пшениця знаходиться в хорошому стані, прикореневих і кореневих гнилей не зустрічається, так як ми використали протруйник Vibrance Integral в нормі два літри на тонну. Також подекуди зустрічаються прояви септоріозу та борошнистої роси. Для їхнього контролю і подальшого розвитку ми використали такий продукт, як Tilt Turbo в нормі один літр на гектар. Також на полі зустрічаються деякі плями бур'янів, як і злакових, так і дводольних бур'янів. Для цього контролю ми використали продукт Axial в нормі нуль цілих дев'ять десятих літра на гектар та продукт Twist п'ятдесят грамів на гектар. Також для розрегуляції ми використали наш новий продукт Modus Start в нормі нуль цілих чотири десятих літри на гектар.
Чудово. А як будуть працювати ці продукти, ми покажемо вам в подальшому. Пішли на озимий ячмінь. Як бачите, в процесі зйомки нас застав дощ, але нас дощем не злякаєш. <laughs> Влад, розкажи, будь ласка, що з нашим ячменем, в якому він стані і що ми тут вносили?
Ячмінь в хорошому стані. Прикореневих і кореневих гнилей не зустрічається, так як ми використовували продукт Vibrance Integral в нормі два літри на гектар. Також зустрічаються е, деякими плямами такі хвороби, як сітчаста плямистість та бура плямистість. Для їхнього контролю ми використовуємо Амістар Тріо в нормі один літр на гектар. Плямами зустрічаються дводольні та злакові бур'яни. Для їхнього контролю ми використовуємо Аксіал Крос в нормі нуль цілих дев'ять десятих літра на гектар та Дербі п'ятдесят грамів на гектар. Для розрегуляції ми використовуємо моду старт в нормі нуль цілих шість десятих літрів на гектар.
Ну, а як буде розвиватись дані посіви, ми розкажемо в подальшому і скоро розкажемо щодо посівів соняшника та кукурузи. Наразі, Влад, я тобі дякую за екскурсію по полю і до зустрічі.
До зустрічі.